Друзі, всім вітанечко, всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. Як і обіцяв вам, хочу показати, як же ж ми облаштували, вірніше, для наших карликових раків, для болотних карликових раків облаштували їм домівку. Бачили ви, нещодавно у нас було відео розпаковки про цих раків. Я вам обіцяв показати, які ж потрібно мінімальні набір обладнання, декорацій і тому подібне. Як ви бачите, ось один з наших мешканців ось. Декілька штук я там бачив на дальньому плані, але вже не бачу. <laughs> Ну, давайте перейдемо, що ж потрібно їм для нормального їхнього життя. Ну, по-перше, акваріум може бути, ну, вірніше, повинен бути не так, як високий, а так краще, щоб була більша площа. Тобто ширина і довжина його повинна бути максимальна, щоб для них було зручно ховатися. Чим більша площа дна, тим буде краще ракові. Він може ховатися, де йому захочеться, і можна буде посадити більшу кількість раків на одиницю акваріуму. Якщо у вас це буде, ну, типа такого плану акваріум, ось 30 літрів дно, тут скільки, 25 на 25, він просто високий, ну, з нього буде мало, як кажуть, користі, тому що поверхня дна мала. А оце самий раз. Чим більша поверхня дна, площа дна, тим краще. Що потрібно? Ну, по-перше, фільтрація. Я тут застосовую так, як і Airlift стоїть, так і внутрішній звичайний фільтр. По-перше, сюди потрібно аерацію дуже сильну для любого рака, не тільки для болотного, потрібна бути гарна аерація. Якщо у вас, як зараз, ну, як у нас зараз виключають світло, так як і у вас, якщо вже вимикають світло на довготривалий термін і ви не маєте змоги підключити якесь альтернативне джерело енергії до вашого компресора, раджу робити або зменшити рівень води, щоб були острівки суші, або ж ще отак, ну, приблизно ось одну на одну поставили таку декорацію, щоб був також острівець суші, щоб рак мог вилазити, він дихає так само і атмосферним повітрям, вилазити і дихати атмосферним повітрям. Як ви бачите, ось один з мешканців ось. Зараз він підбирає корм, я їх трішечки покормив. Головне не перекармлювати. Не перекармлювати, тому що буде вода зацвітати, закисати, і це не дуже добре для них. По-друге, обігрівач. Обігрівач, я б сказав би, ну, Якщо він у вас акваріум розміщений не в будинку, в будинку, як правило, завжди від 20 і далі температура, то я б сказав, вам не потрібно. Ну, якщо це в нашому випадку це розводня, у нас тут воно приміщення не опалювальне, то виставляю я 22 градуси тепла. Чого так? Тому що вони при більшій температурі швидше ростуть, частіше линяють, тим самим швидше ростуть і будуть швидше дозрівати до свого статевого віку. Це другий такий нюанс. Стосовно укриттів. Укриття повинно бути дуже багато. Ну, ось дивіться, у нас 6 штук тут на даний акваріум раків, то у нас, самі можете бачити, скільки таких у нас цих багатоквартирних будиночків. Чого? Того, що все одно це хижак, це мисливець, можуть вони в боротьбі за корм один одного цапнуть десь. І щоб не було канібалізму, треба дуже багато укриттів. Наводжу приклад. Лежить корм, наприклад, да, якась гранулка, вони всі злізли сюди. Один схватив, всі за ним же ж біжать, ну, доганяють. І як в боротьбі за корм можуть вони один одному нанести шкоду, там повідгризати клешні, там той навіть і прикусити так, що вже рак буде, як кажуть, не до корму. І тому краще робити такі будинки, тобто кожен рак взяв гранулку і заховався в свій район, да? Той туди поліз, той туди, той сюди, той, ну, отак. Це убезпечить ваших раків від канібалізму. В принципі, можна сюди закинути до них також і рибку. Не можна, а навіть потрібно. Ну, от дивіться самі. Рибку потрібно закидати такого розміру, щоб вона не перевищувала розмір самого рака. В дорослому вигляді у нас були раки ці до 3 см. Це зараз мальок, він зараз десь 1,5 см. Вони тільки ростуть. Ну, а дорослий десь до 3 см. От і дивіться, яку рибку сюди можна запустити. Ну, як правило, можна запустити якогось мальочка, там гупі, да, ну, ви там розмножуєте паралельно рибу, і у вас там виход малька є, там гупі, міченосці, піцилії. До певного періоду можете їх тут тримати, вони будуть так же само під'їдати корм за раками. І також себе будуть почувати, тому що температура води їм також підійде більш чим потрібно, 22 градуси. Ну, а так, в принципі, стосовно годування, давайте я вам скажу стосовно годування. Ну, в нашому випадку вони їдять все. Від корму для риби і до рибальських наживок. Що це за наживки? Ну, наприклад, берете в рибальському магазині, взяли опариша, баночку, вам цього опариша вистачить на дуже довго. Ви його взяли, або ціляком кинули, або пополам розрізали і кинули, в залежності від того, яка у вас кількість раків, ну, на одного там пів опариша, і вони будуть собі під'їдати. Так же само можна взяти рибальського мотиля з цього крупного. Також можете порізати, можете кидати ціляком. Дуже гарно вони їдять равликів катушок. Вони їх будуть розбирати, розкусувати панцирі і виїдати саме смачне. Міланії, ну, вони самі не розкусять, тому потрібно міланію брати, чимось дробити, там, трішки вдарити, щоб лопнув панцир. Зараз мене екологи скажуть, що ти таке <laughs> кажеш, вдарить, розколоть. Ну, це життя. Стосовно інших кормів, ну, також я їм і гарбуз варю. І вони в мене гарно їдять вівсяні пластівці, також сирі, до речі. А так, в принципі, їм вистачить і корму для риб, який ви годуєте рибу, сухий корм. Но для того, щоб він у вас розвивався гарно і було потомство, потрібно додавати і живого корму. Я його перечислив вище. Ну, а так, в принципі, нема ніяких секретів. Ми отак облаштували домівку їм, вони трішки підростуть, і ми їх переведемо в акваріум в будинку, вже в повноцінний акваріум, там, де є рослини, рибки, тобто будуть вони жити в нас там. Так що, друзі, всім дякую за увагу. Всім радий був, якщо допоміг допомогти. Запитуйте в коментарях, кого що цікавить. Я думаю, що в найближчому майбутньому цей рак у нас буде в наявності і буде вас, як кажуть, радувати, тому що це невеликий рак, він підходить для більшості акваріумів, особливо для наноакваріумів, він не чіпає рибу, він не чіпає рослини. Ну, а рак — це свого роду, як кажуть, інтелектуальне. Гідробіонт інтелектуальний, за ним дуже цікаво спостерігати. Так що, друзі, всім дякую, підписка, коментар. Хто може, матюк напише, ставте подобаєчки. І до нових зустрічей. Всім дякую.